Далі, на що
Ну, скажу, що говорив він ніби досить впевнено, щось інтонація має от з цим якісь спільні риси.
він говорив впевнено, він говорив достатньо звичні для нього тези про бандерівців, про неонацистів, про держпереворот в Україні, на Україні, як він каже, про коварний Захід, про е, необхідність захистити братів і сестер, про це взагалі окрема тема. Да? Тобто він озвучував звичні для нього тези звичним, е, в звичному темпі і в темпі і, і звичною манерою. Тобто, тобто ми зараз спостерігаємо звич, ну, звичайного Путіна. Він дійсно вірить в те, що він каже. Наприклад, там був невеличкий момент, коли він розповідав про те, що начебто наче НАТО і завдяки там супутникам, і авіа, і, і, і чому завгодно, уважно спостерігає і формує розвіддані по півдню Росії. І в цей момент він піджав губи, і це був єдиний такий дуже потужний мімічний сигнал, який проскочив. Тобто Путін насправді дуже добре себе контролює. І це був єдиний сигнал, який проскочив саме в його промові. Тобто це дійсно відчуття загрози, це дійсно емоційна реакція на події, які, за його версією, спричинило НАТО. Да? І це свідчення того, що ми маємо справу з тим самим Путіним. Ми маємо справу з тією самою людиною, яка настільки впевнена а, в тому, що НАТО і коварний Захід хоче розвалити Росію, що вона про це постійно каже, і вона в це постійно вірить. Оце найголовніше.
Там, так, ви сказали про момент, про губи, секундочку переб'ю, там також був момент, коли він е, руку піджав, от цю праву руку, яка йому постійно заважала, був момент, коли він так зжав кулак, але потім поставив на місце і, ймовірно, зрозумів, що що.
Що стосується... Так, так, є таке. Є багато інформації стосовно його захворювань, начебто величезна кількість його особливих рухів або відсутності їх, або особливість їх демонстрацій пов'язана з тими чи іншими захворюваннями. Тут я, тут я не можу коментувати, немає в мене достовірної інформації, але деякі рухи дійсно достатньо дивні. Я хочу просто зазначити, що коли ми говоримо про якісь дійсно емоційні речі, наше тіло включається повністю. Ну, в великій мірі, да, виключаючи там ті моменти, коли ми себе намагаємось повністю контролювати. І в даному випадку ця промова, вона достатньо стисла, вона достатньо бідна на, на жести, вона дуже бідна на інтонації, і вона дуже бідна на міміку.
Або Путіну скучно, і це було б дивно, то що насправді він вимушений проголосити цю промову.
Насправді
Ми з вами розуміємо контекст цієї ситуації.
І Так.
А контекст полягає в тому, що він вимушений звернутися до населення Росії, він вимушений піти на крок, який він достатньо довго відкладав, який він, врешті-решт, спромігся зробити теж частково. Тобто часткова мобілізація – це часткова гра, тобто він обмежений в можливостях. Він це вимушений зробити. І ми маємо відчувати тиск обставин, яке відчуває його тіло. Але Путін все ще дуже добре себе контролює. І цей контроль проявляється в тому, що жодних сильних жестів, жодної сильної міміки, жодної сильної інтонації в цій промові немає. Що може, що може, я перепрошую, да, дуже важлива, дуже важлива річ, що може перевернути цей, цей мій висновок, да, про те, що він себе контролює.
Можливо, так, але риторика, да.
Дійсна хвороба. Якщо в нього є якесь захворювання, яке примушує його е, поводитись таким чином, то це дійсно може дуже сильно викривити його невербальну комунікацію. Да, і тоді я роблю висновок, що або на нього впливає, або на нього впливає е, якесь сильне захворювання, або дійсно Путін залишається Путіним, який взагалі дуже схильний до високого рівня.